У Львові відбувся форум місцевого самоврядування, де представники 73 ОТГ мали можливість обсудити з народними депутатами плани щодо подальшого розвитку громад після нашої перемоги.
Сьогодні у нас є багатьох спільні проблеми, адже кожна громада, вона є безпосередньо такою структурою, яка забезпечує послуги на місцях. І ці послуги повинні надаватися якісно як для наших мешканців, так само і для внутрішньо переміщених осіб, і для тих людей, які завітають до нас. Сьогодні я, як міський голова Жовкви, розумію, що цей форум є таким дискусійним майданчиком, де ми можемо почути один одного, зрозуміти проблеми, обмінятися досвідом і прокомунікувати.
Органи місцевого самоврядування показали, що вони дієві, що вони активні, і більше повноважень, і більше фінансового ресурсу на місцях – це тільки на благо народу України, на благо мешканців України. Тому основний меседж не згортати ті речі, які стосуються децентралізації. Ми готові брати на себе відповідальність, ми готові брати на себе повноваження.
Зараз, як ніколи, розповідають фахівці, громадам необхідно об'єднуватися та співпрацювати, щоб подолати наявні проблеми, які з'явилися у зв'язку з війною.
Для цього є дуже хороший інструмент, як інструмент співробітництва, його дуже часто називають міжмуніципального співробітництва. Наприклад, Говерла, працюючи з нашими 10 громадами, як Рава-Руська, як Городоцька, як Козівська, як Оброшинська або Сокільницька, ми пробуємо знайти і підтягнути через інструмент міжмуніципального співробітництва ті громади, з якими вони географічно межують. І це тоді дозволяє розвивати не тільки одну громаду, а й підтягувати інші громади з точки зору послуг.
Також на форумі наголосили й на тому, що зараз Львівщина є дуже перспективним регіоном, оскільки існує великий потенціал щодо подальшого розвитку.
На Львівщині є унікальна ситуація розвивати прикордонне співробітництво. Я думаю, що на Львівщині є багато кластерів, які сьогодні відлічають інші від інших регіонів, і я думаю, що можливості цих кластерів вони не використані на повну ціну, починаючи там від туристичного, від обслуговуючих сфер життєдіяльності. Сьогодні велика кількість переміщається бізнесу східних, там, центральних районів.
Але для цього потрібно створити відповідні умови, щоб релокований бізнес швидше запрацював. Це своєю чергою створить додаткові робочі місця. Будуть сплачуватися податки і підвищуватися економічна складова регіону. Також однією з головних тем форуму була промоція об'єднаних територіальних громад.
Мова йде про те, що кожна громада, вона є мега цікава в своїй історії, в своїх традиціях, в своїй культурі, в своїх географічних розташуваннях. І ми сьогодні повинні вдало відкрити цю громаду з точки зору інвестицій і її потенціалу, з точки зору розвитку економіки, з точки зору розвитку інфраструктури, з точки зору розвитку туризму, культури і так далі. І це все називається загальна спільна стратегія бачення розвитку цієї громади, це її інвестиційний паспорт, це її бренд.
І тільки у співпраці ОТГ з владою можна буде створити потужний економічний та соціальний тил не тільки для наших військових, а й всієї країни в цілому, кажуть посадовці. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, ПравдаТУТ Львів.